Хостел для українців в Польщі. Як він виглядає, як живуть люди, зараз ви побачите це в, ци, в цім відео. Ми тут були вже не один раз. Покажемо вам нову кімнату, яку ми відкриваємо ж саме сьогодні. Покажи правила проживання. Вони тут висять не просто для красоти, а це адміністратори дуже сильно слідкують, щоб тут були нормальні люди, які інших людей поважають. Дивіться, це просто найбільш неймовірне приміщення в цьому хостелі. Не лякайтеся, воно маленьке, але воно не одне, тому є де приземлитися. Ось так виглядає ця кімната. Вона чекає на чотири людини, чотири чоловіка, чотири жінки, не важно. Якщо ви хочете тут собі жити в комфорті, якщо ви вмієте поважати інших людей, готові не курити, не пити в хостелі, будь ласка, дуже дешево. Покажу, як виглядає цілий хостел, щоб ви розуміли, як, як тут люди взагалі живуть. Йдемо на гору, бо це двоповерховий будинок. Серце Вроцлава. <laughs> Хостела. Ось так виглядає кухня. Вона зараз не в найкращому стані, але вже мчить сюди прибиральниця. Дуже простора, тут люди вже давно обжилися. Тому можна собі присісти, поїсти і всього вистачає. Якщо чогось буде не вистачати або щось зламається, техвідділ на зв'язку. Реально, подайте заявку і все готово. Другий санвузол, як я обіцяла. Дві пральні машини. Людям вистачає. Однієї не вистачало, тому другу ми довезли. Ось сюди ми вже веземо е, стоячок на бути, щоб вони так не валялися. І балкончик. Він тут не один, можна собі присісти, відпочити після роботи, посушити речі влітку, не знаю. Якщо ви хочете жити в такому класному районі, це Опорув, вулиця Кармелькова. Бачите, заїжджає машина, можна паркуватися собі спокійно за домом. Тому е, я вважаю, що я все показала. Що ще треба показати?
Все.
Дзвони і пиши контакти під цим відео.